Xin chào із В'єтнаму. Xin chào перекладається «вітаю». Так, друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада вас бачити. Мене звати Яна Шелест. І наразі зараз я живу у південному В'єтнамі, а саме місце називається Вунгтау. Так, бухта кораблів. Так, Вунгтау – це промислове місто, в якому видобувається нафта, газ, і це курортне місце, де приїжджають багато туристів. Наразі зараз сезон. Сезон починається з грудня і закінчується у квітні. Це сухий сезон без дощів. Надалі буде дощитиму. Більше сюди приїжджають місцеві туристи з Хошиміну. Хошимін знаходиться, це мегаполіс, він знаходиться сто кілометрів від міста Вунгтау. І сюди наразі кожні вихідні приїжджають місцеві туристи, щоб насолодитися цією природою, погодою та просто відпочити. А сьогодні у своєму відео я вам хочу показати два пляжі. Один пляж називається Front Beach, це як передній парадний пляж. Я знаходжуся біля цього пляжу, це центр міста Вунгтау. Другий пляж – це Back Beach. І побачимо дуже прекрасні панорамні види. Поїдемо на Велику гору, де знаходяться пагоди, де знаходиться монастир буддійський. Там же сидить золотий Будда у позі лотоса. І це перший буде панорамний вигляд, з якого відкривається місто Вунгтау та Південно-Китайське море. Так, Південно-Китайське море тут, але в'єтнамці, вони його називають Східне або Східно-В'єтнамське море. Їм не подобається ця назва. Так, а далі ще буде два панорамних вида. Ми підіймемося до, де розташований маяк, там дуже красивий вид. І третє місто, це буде на Малій горі, знаходиться велика статуя Ісуса, вона тут сама велика у місті Вунгтау. Її довжина тридцять два метри. Будемо дивитися ці панорамні види з плеча статуї Ісуса. Дуже красивий вид відкривається, дуже шикарно. Ми побачимо це місто з висоти, воно буде як на долоні. Друзі, залишайтеся зі мною та підписуйтесь, поставте лайк, напишіть коментарі, що би ви ще хотіли подивитися і як вам моє відео перше.
Вунгтау розташований на півострові, де два головні пляжі йдуть паралельно один одному. Відстань між переднім і заднім пляжем приблизно два-три кілометри пішки. Це близько тридцяти хвилин. А на транспорті лише кілька хвилин. Тому тут легко поєднувати відпочинок на різних узбережжях. Front Beach Парк – це серце Вунгтау, де місто зустрічається з морем. Тут немає поспіху, пальми колишуться від океанського бризу, а хвилі м'яко торкаються берега, ніби нагадуючи час сповільнитися. Пальми, дуже різні дерева. Тут дуже класно, затишно. Є тінь, де можна сховатися від сонця та погуляти парком і покупатися на пляжі. Front Beach історично був головним пляжем міста. Саме тут ще з колоніальних часів прогулювалися французи, а сьогодні місцеві мешканці та мандрівники з усього світу. Пляж виходить на захід, тому вечори тут особливі. Сонце сідає просто в море, фарбуючи небо у мідні та рожеві відтінки. Парк уздовж узбережжя – це улюблене місце для прогулянок. Вранці тут займаються спортом, купаються, а вдень ховаються від спеки, гуляючи в парку. І ввечері збираються великими сім'ями, можуть вечеряти на пляжах або просто гуляти по парку. Це не туристична декорація, це живе міське життя міста Вунгтау. На пляжі немає хвиль, є душ, щоб змити морську воду після купання. А сам пляж невеликий, але затишний, ідеально для спокійного відпочинку.
Ось ми і приїхали до буддійського монастирю. Вхід тут безкоштовний, парковка теж. Тут одразу відчувається інша тиша, не порожня, а жива і наповнена спокоєм і повагою. Повітря свіже, з легким запахом зелені та пахощів, а шум міста Вунгтау залишається десь далеко внизу. Територія монастиря велика і доглянута. Вона розташована терасами на схилі гори, і кожен рівень відкриває новий простір для прогулянки, роздумів та зупинки. Тут багато дерев, квітів, акуратних доріжок і кам'яних сходів, які ведуть усе вище і вище. Дівчата фотографуються в місцевих нарядах, а у центрі комплексу пагода храм. Саме тут звучить дзвін. Його глибокий, протяжний звук розноситься над територією, ніби сповільнює час. Це місце не вимагає слів. Тут кожен знаходить своє – віру, тишу, відповідь або просту паузу в дорозі.
Попереду статуя Будди. Ще трохи дивимось, яка природа, слухаємо дзвін, насолоджуємося музикою і все ближче-ближче підходжу до Будди. Але все рівно очі дивляться на цю красоту неймовірно. Я вільно підіймаюся сходами, крок за кроком, без поспіху. Попереду статуя Будди. Вона велична і водночас дуже спокійна. Будда дивиться вдалину, ніби охоплюючи поглядом і місто, і море, і всіх, хто приходить сюди з відкритим серцем. Хтось запалює свічки. Ну, яка ж неймовірна краса, яка природа. Сьогодні тут мало людей, тому можливо все показати, спокійно роздивитися і насолодитися тишею.
А зараз піднімемося ще вище. Заходимо позаду статуї. Треба пройти проти часової стрілки. І зараз, вау, відкривається, відкривається панорама міста Вунгтау. Місто лежить унизу, немов на долоні. Видно море, узбережжя, порт, дороги, пляжі. Звідси все здається тихішим і простішим, ніж унизу, у щоденній метушні. Буддійський монастир на горі – це не лише про релігію, це про баланс, про можливість на мить зупинитися, піднятися вище не лише фізично, а й внутрішньо. І коли я стою тут, дивлячись на Вунгтау з висоти, стає зрозуміло: іноді достатньо просто піднятися трохи вище, щоб побачити все по-іншому. Я ще кілька секунд затримую погляд на панорамному виді Вунгтау з висоти, на гарну позолочену статую Будди. Море, місто, дороги – усе виглядає спокійним і майже нереальним. Але потрібно вирушати в друге місто. Зараз спущуся вниз, ще покажу вам невеличкий фонтанчик біля Будди. Та подорож триває.
Ми сіли на мотобайк і вирушили далі. І раптом несподівана зустріч. Поруч з дорогою з'являються мавпи. Вони сидять на огорожах, визирають із дерев, уважно дивляться прямо в очі, ніби оцінюють кожного, хто проїжджає повз. Я їх, чесно кажучи, боюся, тому одразу застерігаю, до мавп краще не підходити, не годувати і не намагатися фотографувати надто близько. Бо вони виглядають кумедно, але залишаються дикими. Ми повільно проїжджаємо цю ділянку і виїжджаємо на основну дорогу. Бо попереду наша ціль – маяк Вунгтау. Ще неймовірні краєвиди. Неможливо відірватися, неможливо. Ми проїжджаємо повз розписаний паркан, яскравий, кольоровий, несподіваний серед зелені. Трохи далі видніється ще один храм. І ми на нього подивимося лише з дороги, не зупиняючись, адже сьогодні наш маршрут визначено. Наш напрямок – це маяк. І ми їдемо далі, знаючи, що попереду на нас чекають ще одні чарівні краєвиди і зовсім інше відчуття простору. Наразі ми приїхали до оглядового містечку Маяк, з якого подивимося панорамні види міста Вунгтау. Воно розташоване біля пляжу Front Beach. Якщо ви приїхали на байку, то парковка стоїть п'ять тисяч донгів. З лівої сторони знаходиться парковка, паркінг. Якщо пішки, то зразу можете праворуч Підійматися і дивитися панорамні види. Маяк Вунгтау – один із найстаріших маяків на півдні В'єтнаму. Його збудували ще з колоніальних часів, щоб допомагати кораблям безпечно заходити в порт, мати орієнтир вздовж узбережжя. Завдяки своєму розташуванню на Великій горі маяк добре видно здалеку, із моря, із міста. До сьогодні він залишається не лише навігаційною спорудою, а й важливою оглядовою точкою. Саме сюди приїжджають люди, і моряки, і мандрівники за історією, за краєвидами і за відчуттям висоти над містом. Якщо вам сподобалося, підтримайте відео лайком і напишіть у коментарях, що вразило найбільше. А в наступному відео, в частині другій, ми поїдемо на пляж Бакбіч, піднімемося до Ісуса, ось він на Малій горі розташований, щоб подивитися панорамні види просто з його плеча. Да, звідси відкриваються неймовірні краєвиди на море і усе узбережжя.